Розвиток української мови. 9 клас. Українська мова. Українська мова це мова корінного населення України. Але це також мова українців, які проживають у різних країнах світу, Українською розмовляють у світі. В США близько 130 тисяч, в Білорусі 116 тисяч. Росія 1 мільйон 800 тисяч. Бразилія 17 тисяч, Австралія близько 30 тисяч людей, Польща приблизно 250 тисяч, Канада 175 тисяч і Молдова 181 тисяча. З чого ж все починалося? Як виникло слово? Давні люди, напевно, спілкувалися з допомогою міміки, жестів, звуків. Потім об'єдналися і виник колективний крик. І вже аж тоді, коли люди домовилися називати речі, процеси, явища, конкретним поєднанням звуків, тоді виникло слово. Тобто людина йшла побачила величезну територію засаджену деревами, домовилися люди назвати цю територію українським словом ліс. Німці домовилися територію землі, засаджено деревами, називати. Іншим словом, англійці ще іншим словом, і таким чином виникали слова і виникали різні мови. Михайло Грушевський відомий історик та літературознавець, писав: людський колективний крик, неартикульований хоровий спів в примітивній формі, ритмічний рух, танець і ритмічний гук, викликаний різними ударами, почавши від ударів голих рук і різних інструментів, примітивна форма оркестра. Це той ґрунт, на котрім виростають, очевидно, найстаріші форми словесного мистецтва Михайло Грушевський. Українська мова належить до слов'янської групи індоєвропейської мовної сім'ї. Як розвивалася мова? Науковці стверджують, що спочатку була загальна індоєвропейська прамова, з неї виділилася праслов'янська мова. Із праслов'янської мови народилася проукраїнська мова. Потім була староукраїнська мова. І ми сьогодні розмовляємо мовою, яка називається Нова українська мова. А взагалі, то крім індоєвропейської мовної сім'ї, у світі існує дуже багато сімей мовних. Найбільші з них це Уральська мовна сім'я, Австронезійська, Нігеро кордофанська, австроазійська, Афразійська. Отже, індоєвропейська мовна сім'я. До індоєвропейської мовної сім'ї належать германські мови: англійська, німецька, данська, ісландська, шведська, кельтські мови, ірландська та шотландська. Індійські мови урду, гінді і бенгалі. Балтійські. Латвійська та литовська, романські – іспанська, румунська, португальська, французька та італійська, іранські мови перська, пушту і курдська мова. І величезна група слов'янських мов: ось деякі з них чеська, сербська, російська, польська, білоруська, українська. Отже, українська мова належить до слов'янської групи індоєвропейської мовної сім'ї. Де ж знаходилася прабатьківщина слов'ян? Існує дуже багато версій. Одна з них це вісло-одерська версія, в якій говориться про те, що прабатьківщини наших предків є територія між віслою і одером. Наша версія вісло-дністровська, за якою прадавні слов'яни. Прадавні слов'яни жили на території між Віслою та Дніпром. Ще одна версія дунайська, за якою наші предки жили на території, яка прилягає до річки Дунай. І остання версія Скіфу Сарматська, за нею найдавніші слов'яни почали свій розвиток з території північного Причорномор'я. Але в роботі дослідників ще дуже багато незрозумілостей. Відповідно до даних Національної академії наук України, сучасна українська мова містить приблизно 256 тисяч слів. За лексичним запасом, українська найбільше споріднена з білоруською 84% спільної лексики, з польською і сербською, ми маємо 70 і 68 відповідно спільних слів, з російською 62% спільних слів. Ось, наприклад, порівняємо українське, білоруське, російське, польське, словацькі і сербські слова. Візьмемо, наприклад, слово думати. Думати українською, думать білоруською, думать російською, мислять польською, мислять словенською і мислити сербською. Так само слово туман. Туман українською, туман білоруською, туман російською, польською мовою мгла, словенською мовою мгла і сербською мовою мгла, хоча в українській мові подібне слово теж є як синонім до слова туман. Південно-східнослов'янські племена у 8-9 столітті об'єдналися у першу східнослов'янську державу Київську Русь. 988 рік рік прийняття Християнства. Ось на карті ми бачимо територію Київської Русі. Після прийняття Християнства до Київської Русі прийшла Старослов'янська, її що називається Рковно-Слов'янська мова. Відомі дві абетки. Одна абетка називається кирилиця. Ось текст написаний кирилицею, а друга абетка називається глаголиця. Чому кирилиця? Кирилицею називається абетка, тому що Кирило і Мефодій це творці слов'янської азбуки. На основі староболгарських діалектів вони створили переклад Біблії на слов'янські мови, і тому їхня, їхня абетка від імені Святого Кирила називається кирилицею. Звідки ж назва глаголиця? Глаголиця від слова глаголити, можливо, говорити, можливо, це версія. Ця версія пояснює, чому називається абетка глаголиця. Це одна з найдавніших слов'янських абеток. Деякі науковці стверджують, що глаголицю створили Кирило і Мефодій, а їхні пізніші нащадки вже переробили глаголицю на кирилицю. Глаголиця цікава тим, що в ній були написані найдавніші пам'ятки Хорватії. Ось дороговказ з дрівень Ніку Хорватія написаний. Хорватською мовою і глаголицею Каже, що до 1960 року в Хорватії була популярна глаголиця. Що було до Кирилиці? Перші слов'яни не мали книг, але читали і ворожили за допомогою рис і нарізок, будучи язичниками. Коли ж вони хрестилися, то без пристосування їм було важко писати слов'янською мовою римськими і грецькими письменами, і так було багато років. Потім же чоловіколюбець Бог послав їм святого Костянтина філософа, званого Кирилом, чоловіка праведного і вірного, і він створив їм 30 письмен. Так писав чорноризець храбр, ось знаки кам'яної могили на стовбурі берези. Це були так звані риси і нарізки, з допомогою яких писали наші предки. Тобто, це були якісь своєрідні знаки. Кирилиця використовується в слов'янських мовах Білорусі, Болгарії, Боснії та Герцеговини, Північної Македонії, Росії, Сербії, України, Чорногорії. Кирилиця також використовується в неслов'янських мовах в Казахстані, Киргизстані, Молголії, Монголії та Таджикистані. Ось перед нами Шевченків заповіт, написаний сербською та казахською мовою. Бачимо сербська і казахська мова використовує шрифт абетку, яка називається кирилицею. І якщо ми подивимося на текст заповіту, написаний англійською мовою, то бачимо зовсім інші літери, зовсім інша абетка. Це латиниця. Церковнослов'янська мова це була літературна книжна мова Київської Русі, ось тексти, написані церковнослов'янською мовою. А як жива розмовна мова? Наші далекі предки не розмовляли тією мовою, якою писали? Книжники свідомо уникали будь-яких простомовних народних рис, бо керувалися офіційною настановою про те, що живе народне мовлення не слід допускати у священні книги. Це вважалося блюзнірством. Тобто грамотії намагалися не використовувати слів із народної мови. Але церковно слов'янська мова поступово втягувала у себе елементи розмовної мови і на 14 століття розчинилась у розмовній українській мові. Тобто, на 14 століття вже дуже багато елементів розмовної народної мови проникло до книжної мови. Українська мова і Велике Князівство Литовське. Ось бачимо на карті територію, на якій було утворено Велике князівство Литовське. У Великому князівстві Литовському існувала офіційна мова. Яка в часи її функціонування називалася руською мовою. Що ж це була за руська мова? Руська мова, як офіційна, у Великому князівстві Литовському не нова мова. Вона постала на ґрунті літературно-писемної мови Київської Русі. Ось бачимо Литовський статут. Це текст Великого князівства Литовського, але написаний він старою. Українською мовою, яку називали руською мовою. Як так могло статися? Чому завойовники Литовські вельможі, які прийшли на територію сучасної України, не принесли своєї мови? Немає жодної згадки, що по той час литовські вельможі хотіли зробити рідну литовську мову державною писемною, адже це не пригнічувало їхніх національних почуттів. Знаменним розвитку української мови був 1798 рік. В російському місті, Петербурзі, була надрукована Енеїда Івана Петровича Котерецького. Перші три частини. І надруковані вони були живою народною мовою. Це був початок нової доби в історії мови. Як звучала Енеїда? Еней був парубок моторний. І хлопець, хоч куди козак, удавсь на все є зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря, ланців, п'ятами з трої накивав. Дехто з вас подумає, ну що ж тут такого незвичайного, що такого незвичайного зробив Котеревський? Котляревський почав писати тією мовою, якою розмовляли. Котляревський почав писати не книжною мовою. Ось якою була літературна книжна мова до Енеїди Котляревського. Відомий на той час поет Іван Величковський. Труда сущого в писанні знати не може, і же сам не вість писати. Мнить бути легко писання діло, три персти пишуть. А все болить тіло. Ось такою була літературна книжна мова до того часу, поки Іван Петрович Котаревський не насмілився, зробити живу народну мову літературною мовою. Сьогодні ми теж поговоримо про мововбивство, про лінговоцит української мови. Це мововбивство почалося 400 років тому, 17 століття. 1622 рік Москва. Наказ московського патріарха Філарета спалити всі примірники учительного Євангелія, надрукованого українською мовою. Через кілька десятиліть. 1688 року у величезних багаттях на вулицях Москви спалюють українські книги за наказом патріарха Іоакима. 18 століття мововбивство продовжується. 1720 рік указ Петра І про заборону друкування книг українською мовою і вилучення українських текстів з церковних книг. Наступна російська цариця Катерина II 1763 року видає указ про заборону викладання українською мовою у Києво-Могилянській академії Цікавий факт: до 1748 року на території Лівобережної України було 866 шкіл. Через 60 років не залишилося жодної. Тобто на початок 19 століття території Лівобережної України, яка була в складі Російської імперії, не було жодної школи, 19 століття. 863. Указ царського міністра Валуєва про заборону давати дозвіл на друкування україномовної літератури його знаменита фраза нікакого особенного малоросійського язика не було, нет і не може бути». 1876 року російський цар Олександр у німецькому місті Емську пише указ про заборону української мови. В багатьох сферах життя: театр, церква, книгодрукування. Тепер в театрі не можна було ставити вистави українською мовою, не можна було відправляти богослужіння рідною мовою, українською мовою. Звичайно, навіть тексти до нот не можна було писати українською мовою. Олександр III, якого вважають росіяни лібералом, казав: Ішово, хахли за республіку їм подавай. І наступний указ Олександра III був указ. Про заборону хрещення українськими іменами. І можливо з тих часів у нас з'явилися Міші, Ксюші, Колі, Маші і Вані. 20-те століття. На фото ви бачите пам'ятник, старий пам'ятник Тарасу Шевченку і біля нього жандарми. Чому жандарми сиділи біля пам'ятника Тарасу Шевченку? Не тому, що вони прийшли. Поклонитися великому поету, а тому що 9-10 березня 1914 року заборона відзначати сторіччя з дня народження Тараса Шевченка. У церквах заборонили правити службу Божу за рабом Божим Тарасом. І жандарми сиділи для того, щоб не пустити нікого до могили Тараса Шевченка, ХХ століття це голодомор 30-х років. Це розстріляний з'їзд кобзарів, коли всіх кобзарів з радянської України звезли до Харкова а містом розстріляли. Це розстріляне відродження, коли була знищена величезна частина української інтелігенції. З українського правопису вилучено літеру Г. 1984 року було підвищення зарплати вчителям російської мови в Україні на 15%. Порівняно з вчителями української мови. І тоді ж класи ділилися на дві групи для вивчення російської мови. 1989 року було закріплення російської мови як загальнодержавний В СССР. І був закон, за яким батьки могли відмовитися від вивчення мови, крім російської. Дуже багато хто відмовлялися від вивчення рідної мови. Бо вона стала немодною. Що відбувається з українською мовою тепер? Конституція України, стаття 10 Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. В Україні також гарантується вільний розвиток, використання і захист російської інших мов національних меншин України. Держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування. Застосування мов в Україні гарантується Конституцією України та визначається законом. Чи справді українська мова всебічно розвивалася і функціонувала у всіх сферах суспільного життя? Звичайно, що ні, 2019 року, 25 квітня. Був ухвалений Верховною Радою України закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Від 16 липня 2019 року українська мова поширилась на державну та комунальну сфери. 16 січня 2020 року набрали чинності норми закону, які стосуються реклами. 16 липня 2020 року норми закону поширилися на сферу охорони здоров'я та науки. 16 липня 2021 року закон поширився на сферу культури, туризму, книговидання і книгорозповсюдження. І з 16 січня 2022 року в Україні друковані засоби масової інформації видаються державною мовою. Розгляньте світлини, що їх. Об'єднує кожен побачить своє. Можливо, їх об'єднує те, що ми, нарешті, стаємо суб'єктом світової історії. Ми заявляємо про своє право на існування звичайно ціною великої крові, ціною великих страждань. Але ми є. І мова українська є.